Я не зник. Всім привіт, з вами я, ЖЕН TV. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. І сьогодні я хочу побудувати в своєму селі маленьку лікарню з двома кабінетами, з одною операційною кімнатою та двома палатами. Давайте приступимо до наших новин з села. Починаємо. Отож, бо що в нас змінилося ось в селі? Виділю я 5 хвилин на це. Перше, що в нас змінилося, це у нас перебудовані трошечки зупинки і перефарбовані всі зупинки перефарбовані в чорно-білий. Також доданий. Також зроблена нова зупинка навіть з карманчиком для автобусів і так інше. Також я почав, як знаєте, робити новий мікрорайон. Думаєте, що? Ви зараз бачите, як він виглядає. Давай. А, кстати, хочу ще вам розказати. Поки ще Ладел не закрили. Ладел планується капремонт. З 1 по 10 вересня він був закритий, в ньому проводився вже ремонт. Такий невеликий. Ну, так, все. Також було проведено зала тепер зовсім трошечки іншою стала. А також були деякі елементи роздекоровані, і тепер вже одна кімната зробилася під їхній новий стиль. Тільки ще не додали дещо. Не додали деяких, скажімо, тільки не додали ще фіолетовий колір. І так само було зроблена підлога і ще мають зробити капремонт. Ладел закриється з 1 жовтня по 1 листопада і буде проводити цілісний капремонт.
Буде зміна даху, якщо я не помиляюся, і покрасять стіни. Також буде ще приміщенні зміни. Давайте далі підемо, у нас часу небагато. І давайте ми підемо бо на наш новий район. Ті, хто не знають. Але я почав будувати новий район. Він називається Фермерський, тому що біля нього в районі знаходиться мостик, який переводить якраз який сполучає Якуб з островом Фермерським. Не, я також побудував сільраду, ви можете подивитися це в відео. Давайте підемо і подивимось. Так, кстати, у нас відкрилася чарувальня. Пам'ятаєте чарувальню там, де колись жили коні? Ні, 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 це вже прошле. А чарувальню я би хотів побудувати. Вона маленька, простора, і за один зачарований предмет треба платити 2 смарагди. Давайте далі підемо. Тут у нас така архітектурна пам'ятка, ну просто для краси. Ну і стежечки. Давайте підемо далі. І далі йдемо. Це двоповерховий будинок, тут живуть двоє осіб. І тут у нас відкрився новий бренд. Ну, не бренд, магазинчик, скажімо, ларьочок, свіжий бренд. Ну, так він виглядає. Також ми зараз йдемо до острова Фермерський. Я не встигну за декілька хвилин показати. Тут у нас ніби, як кажучи, халупки, але вони дуже, дуже обустроєні, скажімо. І це майже кожна хата. Хата так виглядає. Давайте підемо трохи далі. Я перейшов на нову версію Minecraft 1.20. І в нас тут з'явилася така алейка, там, де може посидіти і помилуватися виглядом. Зараз ми сюди пройдемо. Тут також знаходяться нові будинки. Давайте підемо далі. Тут знову знаходиться новий будинок. І тут знаходиться теж маленький новий будиночок. Тут я вже теж як алейку зробив гарну, лавочки, мусорники є. І все дуже гарно виглядає.
А це дуже класний новий будинок. Якщо чесно, я хочу в нього переселитися, бо він мені дуже подобається. Маленький в гарному місці. Також в мене ще тут недобудована доріжка, яка об'єднує штучне озеро. От подивіться, як воно гарно. І це воно так все обведено. Все це озеро. Давайте підемо далі, нас часу небагато. То, як ви бачите, у нас розсаджені сакури. Вони дуже стильні. І вони додають якийсь такий колорит. Давайте підемо далі. А ще що змінилося? Як ви знаєте, вже почалась осінь. І прийдуть в село холода, хоча температура буде від 14 до 17 градусів, ну і максимум, ну, верніше, від 7 до 14 градусів максимум, але я вирішив конів зараз, поки тепло, перевести в деяке місце. Це воно знаходиться в конюшні. Також я зробив такий тротуар. Такий тротуарчик, доріжечку і... О, мідь вже окисло. Я тут поробив деякі вікна, ну і це все. Давайте пройдемо чуть-чуть нижче. Тут у нас знаходяться коні. Пам'ятаєте, тут була одна клітка, там де жив один кінь. Це вже розподілилося на дві клітки. Тут також зроблена нова клітка. В кожного коня є вода, також є, їх кожен день кормлять. Також заходимо в таке зване укриття. Воно хоч і не так низько знаходиться, але воно деяку захисну функцію працює. Тут дві клітки конів, тут ще один кінь, тут ще один кінь і тут ще один кінь. Давайте ще пройдемо. І тут вже для працівників, тут ще не все добудовано. Це все те, що в нас відбулося. А тепер давайте почнемо будувати лікарню. Отож, бо я зараз вам хочу показати, як буде, в принципі, виглядати лікарня. Я вже розчистив тільки що тут пів холма. Я його зрізав тут. І в лікарні у нас буде 10 на 10 блоків. Вона також буде 3 поверхи в висоту та 2 поверхи вниз.
І зараз ви зрозумієте, чому, коли ми будемо будувати. Отож, бо, починаємо. Отож, бо, що нам треба? Перше, що ми робимо, це будуємо йому стовп, верніше висотою 25 блоків. Я якраз забув порахувати 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тут нам мішає акація, да? Та блін. Так не хочеться її зрубати, але що вже зробиш? Ні, ну ми. А, я навіть придумав, коротше. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Боже, аж до хреста вже долізли. Ой, ти на... Не, стоять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. 15 на 15. Ну якщо. Ну да, буде якраз хорошо. 15 блоків у висоту. І так робимо з кожною стіною. Що далі робимо? Далі ми робимо ще не фундамент робимо, а робимо якраз вже наподобі поверха. Поки воно все виглядає дуже кріпово, але в кінці, як ми вже побудуємо, то воно буде виглядати дуже гарно. Стеля в нас буде в 5 блоків. І також я зараз отут та проведу. Тут також застелю якимось блоком стелю. Підйом буде лише ліфтами. Лише ліфти в нас будуть. Поки що я їх розміщу так, це буде за допомогою а як називається піска точно українське, я не знаю. І тут буде один ліфт, який спускається, от який піднімається наверх, і один, який спускається на низ. Якщо комусь сподобається будівля, то можете її собі спокійно перебудувати.
Дякую, що ти раз завісла. Навіть мені трохи дирочки проробила. Ну, що ми далі маємо? Маємо зробити. Ми маємо. Стой, куди, куди, куди? Боже, це капець. Покопав во всю ширину там походу. Нічого, так. Що ми маємо зробити? Це ми маємо зробити підлогу. У мене тут, наприклад, це в нас виходить кераміка. І ми маємо її застелити по всій цій території. Так. І в нас має вийти дуже гарно. Вже зробив підлогу. Я вирішив не тільки кераміку, а зробити, як знаєте, з різними барвами. Я тут додав вишневі дошки або дошки сакури і якісь мангові дошки. Також я вже зробив ліфт, який опускає тільки вниз. Вже об'єднав і вже все вийшло. Що, давайте протестимо. Він дуже хорошо спускається. І зараз я буду далі продовжувати будувати ліфти. Ви також можете будувати ліфти, бо це дуже хороша така штучка. Бо як ви вже побудували стіни, зробили підлогу і це все. А якщо я вам ще того не казав, то починайте будувати. За годину я вже зробив, я вам покажу зараз результат. Тимчасовий я зробив два ліфти. Один, який веде вверх, один, який веде вниз. Давайте проїдемось на тому ліфті, що вверх. Тільки єдине, що я ще не можу це пофіксити, це оцю штуку. Але нічого, як так буде. Давайте я вам покажу, що в мене вийшло. У мене, як я казав, в мене за планом має бути дві маленьких палатки.
То я вже тут зробив навісні потолки. Також зробив дві маленькі палатки, що тут мають стояти умивальники, і тут ще має бути балкончик, який об'єднує їх. Якось так. А тепер ви можете робити палату на будь-якому поверсі. Я зробив на третьому, і вона дуже гарно виглядає. А тепер наступний крок, після того, як ви побудували стіни, це оформлення палат, а далі ви вже оформлюєте лікарський кабінет. Що ми побудували за першу частину? Ми побудували приміщення лікарні, в якій є вже приймальна зала, ліфти, які ведуть вверх та вниз. Також у нас є два кабінета, раніше дві палати, і у нас є два кабінети, які ви можете облаштовувати по-своєму. Я його вирішив не облаштовувати. В наступній ми частині розглянемо, як побудувати підвал, операційний кабінет. Але це може бути не через місяць, а набагато раніше, якщо ви наберете 7 лайків. Всім дякую за увагу. З вами був ЖЕН TV. ЖЕН TV завжди цікаво. Всім пока.